Доброго дня, це наша нова рубрика «Бліц-опитування». І сьогодні з нами керуючий компанії ALP «Все про ремонт» Микола Кіщук. Доброго дня.
Привіт.
Бліц-опитування. Починаємо. Задаю питання, короткі питання з варіантами відповіді.
А відповідь коротка чи розгорнута?
Бажано коротко, щоб ми вилучали тільки основу.
Давай.
Починаємо. Що важливіше, короткі терміни виконання чи якість роботи?
Якість роботи.
Як ви вибираєте підрядників? За рекомендаціями чи досвідом?
Досвідом.
Що важливіше для успіху компанії? Команда чи стратегія?
Команда, звісно.
Як ви відноситесь до конкуренції? Як до виклику чи до можливості?
Я не хочу думати про них. Нехай вони про мене думають.
Гарна відповідь, дякую. Що важливіше, відгуки клієнтів чи обсяг продажів?
Як бізнес, то це продажі.
А якщо все ж таки репутація трошки страждає? Це вже трошки ми збилися.
А ти ніколи не вгодиш всім. Завжди буде недовольний.
Згоден.
Це як секс у трьох. Завжди хтось один недовольний.
Згоден. Приймається відповідь, дякую. Як ви відноситесь до скарг? Як до проблеми чи до можливості для росту?
Скарги в якому варіанті? Типу хтось приходить і каже, жаліється?
Ну, наприклад, розібратися.
Треба спочатку розібратися, чому.
Можна.
Якщо завжди є певні правила корпоративної культури, які треба переслідувати. І треба конкретика. Ми знаємо, конкретика – це перше правило, яке завжди присутнє. І коли клієнт звертається, треба розібратися спочатку. Чи де правда? Тому що завжди є 2, 3, 4 правди. Я, як людина, яка має прийняти рішення, завжди маю всі сторони роздивитися і прийняти рішення точно, розглянувши всі сторони, своє рішення. Воно може бути суб'єктивне. Це ж по принципу суд і там звинувачуваний, і прокурор. І представ собі, що суддя приймає рішення тільки по клієнт завжди правий. Типа прокурор завжди правий. Він, давайте йому дамо 10 років, давайте 10 років. Не обсуждається нічого. Ну так же неможливо. Треба почути всі сторони і зрозуміти, хто дійсно правий.
Як ви відноситесь до ризиків? Уникати чи приймати?
Я ж підприємець, 100% йти в ризики. Неможливо без ризику. А як можна жити не ризикуючи? Для мене. І це для мене нормально. Но для когось іншого я ж, кожен сам приймає рішення.
Фіксуємо. Згоден. Що важливіше, інновації чи традиції?
Інновації. Точно вперед. Точно тільки туди. Ніколи не оглядатися назад. Було і було.
Як ви вибираєте нові напрямки розвитку? Інтуїція чи аналіз ринку?
Аналіз. Тільки аналіз, повний, з цифрами, з підтвердженнями. Ніколи не отак, типу, о, давай.
Лампочки. Ні, звісно. А чому лампочки? Маю відповіді. Поки я не маю відповіді на всі питання, поки точно ні.
Приймається. Дякую вам, Микола. Ви відповіли на все питання, деколи було трошечки задовго, але зато це була розгорнута відповідь.
А так неможливо на деякі питання відповісти коротко.
Факт. Для того вони і підбиралися так, щоб на деякі питання ми не змогли відповісти дуже коротко. Щоб вам було цікавіше. Дякую вам.